Мої щирі вітання нашим постійним і постійно новим глядачам. З вами Тетяна Рамус і програма «ZvernyUvagu». І наш останній сюжет – справжня сенсація. Тема батьків і дітей – тема вічна. А от про таку елементарну річ, як годують батьки своїх дітей, мовчать. Бо батьки завжди праві, а медики в цю справу намагаються не втручатися. Ми втрутилися, бо нам шкода спостерігати, як дорослі буквально заштовхують в дітей їжу. Ми розцінили цей факт як насильство. Пробачте, якщо вам це не до вподоби, і вирішили розставити всі ложки над всіма тарілками. Тож дивись далі і не пропусти всю правду про дитяче харчування. Розвінчуємо стереотипи, з якими вам комфортно, але які є цілковитою оманою, що псує психіку вашої дитини. Зверни увагу.
Батьки доволі часто керуються дорослими принципами в дитячому харчуванні, власними принципами, нехтуючи дитячими бажаннями. Стереотип перший: дитина має з'їдати все, що на тарільці.
Ложечку за маму.
Нет, я считаю, тоже заставлять ребенка, сколько может, он сам съест.
Родители не должны насиловать детей. Почему мы должны как бы управлять тем, что они хотят?
Нежелательно кормить детей насильственно. Потому что, в принципе, ребенок такой же, в общем-то, человечек, как и мы. Маленький, может быть, со своими возрастными особенностями, но, в принципе, тоже он сам знает, какое количество ему нужно еды, какие продукты ему хочется. Иногда у него просто нет потребностей в еде.
Дитина могла переспати або рухатися менше, тому і їсти не хоче. Та якщо ви хочете цю їжу все одно в неї всунути, уявіть себе на місці дитини, як воно вам буде, коли не лізе, а в вас пхають. Стереотип другий: якщо дитина гризе крейду, не вистачає кальцію.
Пусть он ест мел.
Потому что это на самом деле полезно. Пускай он ест то, что он хочет.
Грызть мел – это не признак недостатка кальция. Обычно грызть мел начинают дети с анемией. Это чаще при вот этом заболевании проявляется.
У Лондоні проходила виставка, на якій дорослі згадали, як це бути дітьми. Не забувай про те, що дитячий світ геть інший, зверни увагу. Стереотип третій: з'їси все, отримаєш цукерочку.
Не, это вредно. Балуешь ребенка, он потом будет все время ждать подарок, конфеты.
Прежде всего, еда – это еда. И еда не может выступать как мотивом поощрения, так и мотивом наказания. Если мы будем поощрять ребенка конфеткой или какими-то сладостями, то у него может сложиться неправильная мотивация к его дальнейшим действиям. Со стороны родителей это Выступает как определенная мотивация ребенка к каким-то действиям. Когда ребенок станет старше, он улавливает этот мотив. Мама мне дает конфетку, я делаю то-то. В последующем может получиться наоборот. Я прошу маму сделать то-то, тогда я буду делать это.
У дорослому віці такі заохочення можуть призвести до звички у важкі хвилини з'їдати ту саму цукерочку, до якої привчила мама, а отже й до ожиріння, до поглинання непотрібної їжі. Стереотип четвертий – запори – небезпека для життя дитини.
Запоры, ну, тоже нежелательно, долго сидеть вообще нежелательно. То есть если ребенок приходит, то есть у него, конечно, одно из лечебных средств — это выработка рефлекса, скажем так, на вот дефекацию. То есть он должен в одно время знать, что ему нужно пойти, но долго сидеть нельзя. Если у него не получается, он должен походить, поделать гимнастику, поприседать немножко и сделать еще одну попытку.
Зверніть увагу, кожна їжа перетравлюється по-різному, тому й процес дефікації теж не може бути однаковим. Аби уникнути запорів, давайте дитині більше рідини, продуктів, багатих на клітковину, і не змушуйте сидіти годинами, не силуйте, інакше нові запори. Як би вам було, коли б вас не випускали з туалету? Стереотип п'ятий – дитяче шампанське не шкідливе.
Отвратительно действует. Просто они визуально понимают, что шампанское можно пить, и она потом специально перейдет в градус.
Как алкогольный напиток он не вреден. Это обыкновенная газировка сладкая. Но с точки зрения психологии все-таки это шампанское. И в нашем подсознании закладывается: шампанское – это алкогольный напиток. Если ребенок, будучи небольшим, ну, младший школьный возраст, да, школьный возраст, употреблял детское шампанское, то потом ему намного будет проще психологически перепрыгнуть и на взрослый напиток. Как же, я ж пил раньше детское, почему я не могу сейчас попробовать взрослое?
Кожна пляшка – це ритуал, ритуал дорослий. Навіщо вам привчати до нього дитину? Ну навіщо стимулювати в ній бажання випивати, нехай ніби і не по-справжньому. Не намагайся підкорити дитину своїм стереотипам, своїм графікам, своїм режимам. В тебе свій світ, у дитини свій. Домовляйся з донькою чи сином і розмовляй з нею, і ви будете справжньою родиною.
Смачного вам, якщо їсте. Більше поваги до дитини, якщо годуєте її зараз чимось смачненьким. Тепер ви знаєте, що вона може відмовитися навіть від такої їжі, і не варто змушувати. Не варто вдаватися до насильства, травмуючи дитину кашкою. Детальніше розбиратися в проблемах дитячого харчування запрошуємо на сайт www.ramus.com.ua. Архіви програми «Зверни увагу» дивись на Play Укрнет. Нагадуємо, що у вихідні спеціально для вас всі випуски за тиждень, які ви не встигли побачити. А на сьогодні все. З вами у студії була Тетяна Рамус. До зустрічі!